Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо дуже цікаво готувати закуску із зелених помідорів. Це будуть мариновані зелені помідори по-корейськи. Судячи з назви, ви маєте зрозуміти, що закуска виходить гостренькою, пікантною, і мені вона дуже подобається. Тож давайте починати готувати. Тут у мене є трішки зелених помідорів, деякі з них і порепані, і трішки попсувались. Я зараз помідорчики підготую, пообрізаю там, де це все нам не потрібно, і потім покажу, які нам ще потрібні інгредієнти. Нарізала помідорчики ось такими шматочками. Тут у мене кіло двісті нарізаних томатів. Тому кількість інгредієнтів в інфобоксі буде вказана саме на таку кількість томатів. А там ви вже просто розраховуєте кількість решти інгредієнтів на ту кількість помідорів, скільки у вас вийшло. І так, додаємо далі решту інгредієнтів. Болгарський перець нарізала тоненькими смужками, моркву натерла на терці для моркви по-корейськи. Також додаю подрібнену зелень. У мене петрушка, можна суміш петрушки та кропу, або тільки кроп, або тільки петрушку, а також гострий перець. Ну, це за смаком, звісно. Часник поки що не додаємо. Додаю сюди цукор, сіль. Та потрібно все це добренько перемішати. Коли перемішуємо, можна трішки приминати, щоб томати пускали сік. Тепер додаю сюди спеції. Тут у мене по чайній ложці чорного меленого перцю, копчена паприка та мелений коріандр. Вливаю оцет, звичайний столовий дев'ять відсотків. І знову все перемішувати треба. Зараз уже не обов'язково все <laughs> приминати, тому можна і ложечкою перемішати. Помідорчики трішки розрівнюю в мисці та роблю по центру невеличку ямку. І в цю ямку викладаю часник. Нам залишилось додати лише олію, але спершу її треба нагріти до гарячого. Виливаю сюди на часник гарячу олію та в останній раз все перемішую. Зараз дуже класно пахне часничком. Такий апетитний аромат у цієї закуски. Далі потрібно все розрівняти. Кладу зверху тарілку. Та потрібно установити якийсь не дуже тяжкий прес, банку з водою чи то якусь каструльку. І в холодильник на вісім годин. У мене зараз вечір, тому я поставлю на ніч. Нічого страшного не трапиться. Навпаки, промаринується ще краще. І завтра будемо куштувати. Постояли вже в помідорчики в холодильнику. Зараз давайте відкриємо.
Подивимось, аромат просто неймовірний. Аромат дуже-дуже класний. Пахне як корейська морквочка. Зручніше за все буде просто перекласти їх в контейнер з кришкою і зберігати в холодильничку. Дуже класно смакує з картопелькою, з м'ясом. І взагалі дуже смачна закуска виходить. Помідори за цим рецептом виходять ну просто дуже смачнючі. Ну, особисто мені подобаються гострі страви, тож такі помідори я просто обожнюю. Пишіть свої коментарі, відгуки, що ви думаєте з приводу таких незвичних страв. Чи подобаються вони вам, чи готуєте ви таке. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.